Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять третього року. І з вами я, Мілютенко Катерина, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І сьогодні, саме сьогодні, хочу поговорити з вами про, про, як завжди, основні моменти, які нам необхідні для того, щоб підготуватися до нового року. І буду говорити про незавершені справи, тому що зазвичай їх накоплюється якось так багатенько, і потрібно щось робити із цими справами. Чи буває так, або зараз, можливо, так у вас, коли ви відчуваєте, що я щось забув, стільки справ, я не можу нічого встигнути, я не встигаю, мені потрібно щось робити, треба, треба, треба всім відповісти, треба все встигнути, та? Тобто в голові як мантра ось біжать ці рядки, що потрібно все встигнути, потрібно все зробити, я не встигаю, дуже багато завдань, і воно крутиться і крутиться, крутиться в голові постійно. І ти думаєш, о Боже, що мені робити із, із тим, що я як білка в колесі, постійно щось біжу, постійно щось намагаюся зробити і постійно не встигаю. Я не встигаю. Допоможіть. Не знаю, що робити. Я просто все... І при цьому кожного разу, коли нам хтось приходить і дає якусь, якийсь запит, ми кажемо, окей, я це зроблю. Так, я зроблю це. Так, я все можу зробити. Та, та. А в голові не встигаю, потрібно це зробити. І тут, і тут не відповіла. Але ж коли ти в такому стані, як білка в колесі, постійно біжиш, біжиш, біжиш. І, і ось цей біг, він не припиняється, він не зупиняється, і ти навіть не знаєш, як його зупинити, то що робити? Є одне рішення, один класний варіант, що необхідно. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Що необхідно, з чого необхідно почати для того, щоб ось ця мантра е, біжу, я біжу кудись, так, я зроблю це і це зроблю, я все не встигаю, мені потрібно щось зробити. Коли ось ця мантра перестане звучати в нашому, в нашій голові. Доброго ранку!
І, друзі, для цього потрібно зупинитись. Знаю, що інколи це буває складно, але коли ми говоримо стоп, стоп, всім стоп і собі стоп, коли ми беремо ручку, коли ми беремо свій планувальник і починаємо писати всі задачі, які є у нас зараз, в стані потрібно зробити. Потрібно зробити. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Отже, що необхідно зробити в той момент, коли ти біжиш, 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 нічого не встигаєш, але погоджуєшся на якісь додаткові задачі, просто їх починаємо виписувати в свій планувальник, на листочок паперу. Ми беремо його і просто виписуємо всі задачі, так? І далі із цих всіх задач ми починаємо їх опрацьовувати. При цьому дуже важливо і те, що стосується незавершених задач, всіх незавершених задач, ми виокремлюємо окремо план на день сьогодні, і е, ви пам'ятаєте, що його потрібно писати, розділивши всі задачі на чотири категорії, врахувати всі задачі, які сьогодні ви маєте зробити для себе. Це сон, це їжа, це прогулянка, це е, перегляд е, фільму якогось, е, це відповіді на е, просто переписка та, із своїми друзями. Це, можливо, якісь дзвінки, дзвінки до тата, дзвінки до друзів, дзвінки до рідних. Це, можливо, бути якась книжка художня, яку ви хочете почитати, тобто ті задачі, які саме ваші. Далі, сюди ми виписуємо в щоденне планування, звертаю вашу увагу, в щоденне планування ми виписуємо задачі з навчання, залишаємо час на форс-мажори і, звісно, є список робочих задач, які сьогодні ви маєте, які ви сьогодні пообіцяли виконати, так? І це все перевіряємо, щоб все разом влізало в двадцять чотири години разом із залишеним часом на форс-мажори. Але ж залишається іще величезний пул задач, просто неймовірний, який ми, на які ми колись погодилися, які ми, можливо, почали робити, але не завершили, або й зовсім не зробили. Що з ними робити? Їх варто виписати відразу на, на папір, виписати не рангуючи, просто потоком, потоком свідомості виписуємо все-все-все в свій планувальник як окремий список задач.
І не забуваємо в цей список задач внести всі обіцянки, які ви собі пообіцяли, встигли пообіцяти в цьому році, всі обіцянки, які ви пообіцяли і не виконали своїм дітям, своїм батькам, своєму чоловіку, своїй дружині, своїм друзям. Сюди виписуємо якісь навчання, які ви почали і не завершили. Та? Тобто основний критерій – це саме виписати незавершені задачі. Що таке незавершена задача? Це задача, термін виконання якої вже пройшов. Сьогодні двадцять восьме грудня, четвер, а я мала вчора віддати статтю. Для мене сьогодні незавершена задача. Сьогодні двадцять восьме грудня, четвер, а я мала в понеділок, наприклад, сплатити квартплату, а я її не сплатила. Для мене це незавершена задача. І всі-всі-всі незавершені задачі ми виписуємо, виписуємо. І ці незавершені задачі, повторюю, друзі, важливо, вони стосуються всіх сфер вашого життя. Вони не стосуються тільки роботи, вони не стосуються тільки ем, себе особисто. Вони незавершені задачі. Це загальна назва, яка стосується всіх сфер вашого життя. Отже, виписуємо всіх, а потім по кожній задачі дивимось, наскільки ця задача актуальна зараз. Наприклад, я обіцяла а, моїй подрузі сходити з нею в театр. Я обіцяла це ще зробити влітку. Сьогодні вже двадцять восьме грудня, а я так нікуди і не пішла. Отже, в мене є ця задача. Я набираю свою подругу і пишу. А, набираю, кажу або пишу їй: вітаю, пам'ятаєш, ми з тобою хотіли сходити в театр? То що, можливо, сходимо в театр в от такий день на ось цю виставу? Якщо мені відповідають «ні, я не встигаю, давай перенесемо до е, наступної весни або наступного літа», я в своєму списку цю задачу незавершену закреслюю, тому що вона вже стає неактуальною. І це важливо пам'ятати, і це важливо Зробити. І а, повірте, після того, як ви зробите цю вправу, стільки енергії з'явиться у вас, стільки бажання створювати щось нове з'явиться у вас, що я навіть не можу описати це своїми словами. Я навіть про це не можу уявити, тому що я знаю, скільки енергії а, залишається з незавершеними циклами, вона просто а, капсулюється, да? Тобто в такому, ніби, ніби в судочках закривається, але десь там з незавершеними циклами. Окей, ви попрацювали зі своїми незавершеними циклами, а що робити далі? Незавершені цикли звільнили енергію, в нас її багато. Що робити з цією енергією далі? Є, звісно, як завжди, два варіанти. Перший варіант. Ви сідаєте і пишете всі свої мрії, як їх писати. Ми це обговорювали в тайм-менеджмент зарядках на нашій сторінці, і ви можете це поглянути. І є другий варіант, і я вам його, чесно кажучи, рекомендую. двадцять третього січня буде онлайн-практикум. Він буде тривати чотири з половиною години. Цей практикум називається «Стратегія життя», да, стратегія особистого життя, з того, що ми хочемо зробити, так? І на цьому практикумі ви разом з Людмилою, тому що його веде безпосередньо Людмила, ви разом з Людмилою подивитесь, що таке стратегія життя, ви поглянете, які основні компоненти мають бути в нашій стратегії життя, і ви почнете створювати, та, тобто ви або оновите свою стратегію життя, або створите її заново по тим компонентам, які ви щойно роздивилися, пропишете, що хочете зустріти, створити, здійснити в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. І у вас залишиться після цього практикуму тільки лише один, один необхідний компонент – здійснювати те, що ви прописали. Тож зверніть увагу на те, що коли багато у нас енергії, ми її маємо кудись подівати. А, важливий момент, що якщо ми не знаємо, куди дівати цю енергію, Ми починаємо продумувати якісь собі проблеми, тому що енергії багато, треба щось її кудись дівати. Варіант перший, найлегший, найпростіший – це закинути енергію, ну, створити якусь проблему, а потім її героїчно вирішувати. А є другий варіант – створити свою стратегію власного життя, не дивлячись на те, що в умовах турбулентності хтось говорить, що планувати не потрібно, повірте, планувати потрібно. І от тоді, коли у нас буде стратегія нашого життя, якщо ви її маєте, просто підніміть, класно її оновити. Нагадую, двадцять третього нуль першого для того, щоб потрапити на цю стратегію життя, пишіть в коментарях «стратегія», і ми швиденько допоможемо вам забронювати ваші місця. Але важливо, і про що я звертаю вашу увагу, якщо ви вже маєте свою стратегію, то повірте, після того, як ви випишете свої незавершені справи, у вас з'явиться енергія почати її втілювати в життя. А бажано її оновити, тому що змінились якісь моменти в нашому житті, в нашому оточенні. Подивіться на це, спробуйте оновити її самостійно. Ті, хто зможе це зробити, це буде вашим домашнім завданням. Ті, хто зараз чує, про що я кажу, і, і відкликається це у вас, ви просто пишіть в коментарях «стратегія», і ми допоможемо вам пройти цей шлях по оновленню своєї стратегії життя або створенню нової, тієї, яка буде надихати саме вас. А, і я дуже хочу, вся наша команда дуже хоче, щоб кожен із вас, друзі, хто підписаний на нашу сторінку, хто є клієнтом нашої компанії, хто є нашим випускником там, останніх років або раніше, ті, хто ще не є клієнтами нашої компанії, ви отримували від життя кайф, ви отримували від життя е, завжди ті моменти, які ви хочете, щоб життя вам підкидало. А для цього, звісно ж, ми впевнені в цьому, що потрібне планування. Отже, домашнє завдання ваше сьогодні. Перше. Виписати всі незавершені справи, які у вас є. Для того, щоб це зробити, перегляньте це відео. Друге, ідеальний варіант, коли ви відразу ж після незавершених справ почнете мріяти, Третє. Я сьогодні розійшлась і буде багато домашніх завдань. Третє. Оновіть свою стратегію життя. Якщо не знаєте, як це зробити, пишіть стратегія в коментарях, і ми допоможемо вам зрозуміти, зробити цей момент ем, дійсним та оновити вашу стратегію життя. Нагадую, що двадцять третього нуль першого Людмила Bogushunt онлайн буде проводити цей практикум. Тобто ви можете доєднатись із будь-якої частинки світу, зможете доєднатись, зможете це пройти за ручку. Людмила вас проведе від початку до кінця. Залишиться тільки продовжити її втілювати, тому що перший крок ви вже встигнете зробити разом з Людмилою. Бажаю кожному з вас класного настрою, гарного дня і чудесних результатів дня. Для того, щоб це зробити, пам'ятайте, що їх потрібно запланувати. Отже, наше щоденне планування має бути. Про це я також розказала сьогодні в нашій тайм-менеджмент зарядці. До зустрічі завтра о восьмій сорок п'ять на цьому ж місці. Будемо чекати вас, хтось із наших колег, із моїх колег. Всім па-па, до зустрічі о восьмій сорок п'ять завтра на цьому ж місці.